Якщо ви шукаєте рішення для діагностики в вашій стоматологічній практиці, ми рекомендуємо звернути увагу на комп'ютерний томограф від Dentsply Sirona Axeos. Комп'ютерний томограф Axeos – це універсальний пристрій для 2D, 3D томографії з великим полем огляду та дуже високою якістю зображення. Axeos дає можливість використовувати декілька режимів зйомки від 8 на 8 до найбільшого серед усіх комп'ютерних томографів Dentsply Sirona 17 на 13. Стандартна зйомка на цьому томографі займе всього 9,4 секунди, а швидка 4,7. Вам не вистачає естетики в вашому рентген-кабінеті, то не є проблема. Комп'ютерний томограф Axeos вбудована підсвітка, яка може сяяти різними кольорами на ваш смак. Купуючи комп'ютерний томограф Axeos, ви отримаєте можливість робити як панорамні знімки, так і комп'ютерну томографію в одному пристрої. Він має аж цілих 10 програм для панорамної зйомки. Панорамні знімки, знімки щелепно-лицевих суглобів – це є все можливим з комп'ютерним томографом Axeos. Вам потрібна цефалометрична консоль? То не є проблема. Вона може бути розташована праворуч або ліворуч, в залежності від вашої кімнати діагностики. Комп'ютерний томограф Axeos від бренду Dentsply Sirona має програмне забезпечення Sidexis. Програмне забезпечення налаштовується у всіх кабінетах клініки, бо комп'ютерний томограф Axeos споряджений потужним сервером, який роздає інформацію на місце рецепції, місця комп'ютерної діагностики у кожний кабінет клініки. І це все завдяки роботі нашої сервісної служби.
За допомогою цефалометричної консолі ви можете навіть робити рентгенографію зап'ястя, і то є вбудована функція комп'ютерного томографу Axeos. Інсталяції, технічні налаштування, базове навчання персоналу – цим всім займається сервісна служба Bauers Medical Group, яка має на то ліцензії та дозволи. Завдяки режиму Intelligent Low Dose ви отримуєте з комп'ютерного томографу Axeos 3D-зображення в діапазоні доз 2D рентгена, що дозволяє опромінювати ваших пацієнтів в мінімальних діапазонах. Комп'ютерний томограф оснащений технологією Direct Conversion Sensor, що надає можливість отримувати найчіткіші зображення серед всіх томографів свого класу. Ви хочете бути попереду ваших конкурентів, ви хочете мати тисячі схвальних відгуків, ви хочете мати найсучасніше обладнання, тоді вам потрібен Axeos. Замовляйте вже сьогодні у Bauers Medical Group.